Слава Україні, рибаки! Ще о шостій тридцять ранку ми розпочали нашу сьогоднішню риболовлю. В цілях було ловити судака, це, як ви знаєте, нічний хижак, відповідно, була думка, що, можливо, він ще по темному буде активним. Проте риболовля все розставила по своїх місцях і показала нам, що все ж таки на цій водоймі судак полюбляє ловитись саме у світлу пору. Наближаємось ми з вами до цифри в тридцять тисяч підписників. Дуже вам дякую за ваші підписки, а хто ще не підписався, обов'язково це зробіть. Обов'язково хочу подякувати за донати Віталіку та Артему після ролика топ три проводки під щуку. І, звісно, не можу не відмітити нового патрона на сервісі Patreon. А для того, щоб стати патроном мого YouTube каналу, все, що вам необхідно, це перейти за посиланням в описі чи в закріпленому коментарі під цим відео, обрати один із запропонованих тарифів та оформити підписку. І ще раз всім дякую за вашу підтримку.
Що ж їй поставити тій рибі? Що ж їй поставити? Ставлю оранжевого свінга. У мене після вчорашньої покльовки на нього віра знов є. Давай, судак. Давай, судак. Є. Є. Оце гарно вдарив.
І недалечко. А рибка вроді непогана, і диви в камиші пре. А ну-ка мене пусти. Пре в камиші, все, вона вже в самих очеретах. Та давай випливай звідти. От він розумний Судакевич. От він розумний Судакевич, який знає, що якщо клюнув, то треба зразу тікати в очерет. Отакий він тут, друзі. Вже навчений. Ох, непоганий. Ох, непоганий, друзі, непоганий судак. Та, я так привик руками, та дякую. Ось такий, друзі. Ось такий судак. Гарна покльовка. І дивіться, де моя примануха. Отак він її взяв. Перший закид, та тільки поставив оранжевий, перший закид і є риба. По факту ледве сидів, просто в жабрах, типу. Ну є перший судак. Ось такий він непоганий. Орієнтовно, напевно, такий кіло, кіло сто, кіло двісті. В цілому гарний розмір, впевнено впакував приманку. Так що зараз, друзі, будемо фотографувати, треба швиденько ловити, тому що це може бути ранковий вихід. І, звісно, що хочеться отримати ще покльовку. Ну і судака я, звісно, що відпускаю. Так, судачок. Пішов. Пішов добре. Ну і звісно, що я його відпустив, тому що таке враження, що останнім часом в нас люди просто почали мега голодати. Що не приїде, що не фотографії, всі пакують того судака, всі його забирають. Ніхто не відпустить, хоча просто з роками його зменшується просто в критичній швидкості. Якщо ж там три роки тому можна було зловити десять судаків за рибалку, то зараз один – це добре. Тому люди трохи, ну, одумайтесь, тому що за два-три роки взагалі не будеш ловити, добре, що хоч один рибалку попадається. Ось, спрацював у мене, значить, Swing Impact в оранжевому кольорі. Я його буквально тільки поставив, от ми стоїмо на одному місці, я експериментую з приманками. І поставив оранжевий, і на нього клюнуло. До того кидав мандулки, кидав там білий, моторне масло, покльовок не було. Поставив оранжевий, спрацював. Продовжимо зараз рибалку, можливо, це вихід, можливо, вдасться ще якусь покльовочку отримати. дванадцять грам і три дюйма свінг оранжевий. Ну ви бачили, як він в той очерет пер. Цей судак, він такий тут вже, скажімо так, навчений. Навчений, що якщо втекти в очерет, то можна обірвати чи зійти з гачка. Таке часто буває. Тому навіть відносно невеликі судаки дають такий гарний бій і пробують, пробують втекти і обірвати снасть. Ну, щоб не забрали їх.
Опа. Нічого собі. Нічого собі. На три дюйма окунь. На три дюйма окунь. Відпустимо окуня, я вам качачок покажу. Дивіться, які каченята до нас понабігали. І велика мама качка. Ого. Ще окунь. Роздача окуня на три дюйма. Та реально, якщо поставити мікрушку, то, напевне, окунь мав би ловитись. Ну, але нас окунь абсолютно не цікавить. Ми то за судаком сюди приїхали. Завжди в таких ситуаціях, та, коли стаються якісь покльовки, ти от думаєш, ну це, напевне, почався вихід, і тоді думаєш, а як буде правильніше зробити? Можливо, перейти в якусь сусідню місцину, і там теж є активний судак, а можливо, він вийшов саме в тому місці, і там за якийсь час клюне другий. Насправді, ніколи не вгадаєш, як це все буде. Тобто в мене є віра саме в те місце, що туди він підтягується, але паралельно в інших місцях теж він, в принципі, в людей ловиться, є покльовки. На інших рибалках, та сьогодні народу нема. Ось, відповідно, він може клюнути ну, абсолютно в іншому місці, в будь-якому місці. Тому я так гадаю, я там покидав ще хвилин п'ятнадцять після зловленого судака, покльовок не було. І зараз в такому мега швидкому режимі, буквально по пару закидів, провірю сусідні місця, можливо, десь тут стоїть саме ось активний судачок, який отак з підходу одразу і відреагує. Можливо, звісно, що і ні, але гадаю, це буде більш правильна тактика, ніж просто стати і стояти на одному місці. Щось наче прижиму. На цій водоймі, та й в цілому, в поведінці судака конкретно проглядається така властивість, як прижимати. Тобто він без покльовки, коли приманка лежить на дні, прижимає її бородою, ось і на підриві ми потім відчуваємо таку да, легку тяжкість. Ось була максимально схожа ситуація. Можливо, і справді був прижимчик. Змінив я трохи ще місцину. Перейшов на іншу сторону від річки. Ось тут в очеретах у нас впадає річка, тобто є прихід свіжої води. Це також, звісно, що важливий фактор, на чому судак підходить в цю зону, та є свіжа вода. Ось, я перейшов на іншу сторону, нова ділянка. У нас, до речі, вже восьма тридцять на годиннику. Окунець час від часу себе показує в береговій зоні, тут він ганяє малька. Окуня, я думаю, на мікрушку можна було би зараз половити. Але все ж таки хочеться отримати, знаєте, ще оцю класну покльовку судачу, класну таку подачку. І тому Продовжую саме лайтом працювати. Ну і взагалі не буду сьогодні переходити на окуня. До кінця риболовлі, там, до обіду, тільки судак. Буду впиратись тільки суто в судака. Як ви бачили, окунці попадаються на ці великі приманки, ну, в принципі, користі чи цікавості від них немає. Коли рибалиш ось так на одному місці, плюс-мінус там, так як ми зараз, тобто ми, ну, ходимо по тридцяти метрах берега, тобто в нас мінімум пошуку якоїсь активної риби, в нас скоріше таке вичікування виходу чи вичікування того, що зараз твоя приманка попаде от прямо в морду цьому судаку і він схопить. Тоді, друзі, класною такою тактикою, способом буде зміна приманки. Тобто кидати весь час на одну, це може надоїсти рибі. І навіть коли от вона стоїть і неактивна, і ви кидаєте їй одну і ту саму приманку, вона якби її бачить, вона до неї привикає, і коли вона стане більш активна, вона може вже не зреагувати на цю приманку. Тому все ж таки міняти потрібно. Як ви бачили, в мене сьогодні саме так і спрацювало. Тобто я, коли поставив цього оранжевого свінга, саме з першої проводки одразу судак і відреагував. Хоча в те місце я кидав вже, напевне, годину часу. Так що зміна приманки на місці, особливо якщо ви довго на ньому затримуєтесь, це є, скажімо так, обов'язковим фактором. Пам'ятайте про це. Під таку риболовлю, під ловлю з супердалеких дистанцій потрібні відповідні снасті, тому що звичайними простими там якимись, скажімо так, стандартними по довжині вудочками вам не вдасться закидати вашу приманку настільки далеко, наскільки це, в принципі, зачасту потрібно при ловлі судака на такій великій воді. Тому в моїх руках спеціалізований спортивний далекобійний інструмент, це є Black Swan в тесті до шістнадцяти грам і в рості два сімдесят чотири. Саме така довжина, вона дозволяє закидати приманки дуже і дуже далеко. Також для далекого закиду я намотав доволі тонку нитку, це є нуль четвертий розмір, восьмижилка, що теж тільки позитивно буде впливати саме на польотні характеристики. І на паличку свою сьогодні поставив твіна. Минулого разу мені написала: Назар, тебе стела шумить, тому вирішив не нервувати вас шумом моєї стели, а взяв саме твіна в розмірі це три тисячі.
А ну чую, рибу тягнуть. Чую, тягну рибу, йду подивлюсь. Йду, друзі, подивлюсь. З того місця якраз, де я зловив, є ще одна. Я чую, чую. Я вимотувався. Судак, хороший судак.
Тобі є ще такі фіолетові?
Похоже, що є.
Отак, судачок.
Ну, хоч подивлюсь на рибу.
Добрий судачок попався. І далеко від берега чи десь недалеко?
Ні, ну тут біля берега.
Недалеко від берега і файний судачок. Да, гарний, гарний. З такими зубками.
І ще один, ще один судачок попався. Ну, от бачите, стоїть він на бровці. Точніше не на бровці, а на місцині. Невеличкий судак. Але клювати він не захотів. Він підчепився за бік. Може, пам'ятаєте, в мене теж тут недавно було відео, і я тут окуня на ратлін зловив теж за хребет. Тобто риба стоїть, але клювати чогось не завжди хоче. Навіть я б сказав, частіше не хоче, ніж хоче. Інколи стоїться виходи, стоїться покльовки. Але часті ось такі випадки, що риба просто підчіпляється за бік на гачок. Впали в машину і трошки ми змінимо нашу місцинку. В принципі, перше місце, ранкове місце, зараз у нас дев'ята двадцять п'ять. Ось, ну стояла довго, та, але радує те, що вона все ж таки нам видала бажану цю рибку, двоє зразу зловили, так що, в принципі, можна сказати, що риболовля наша вже вдалась. Ось, а тепер будемо трошки переміщатись і спробуємо ще в інших місцях половити, пошукати рибку. Можливо, в обід знову сюди вернемось. В цілому такий план: пошукати, поїздити, попереміщатись. Проб'ємо нові місця. Переїхала на дамбу і будемо так вздовж цієї дамби, отак йти по озері, пробувати ловити. Чим цікава така риболовля, так це тим, що ти ніколи не знаєш, який розмір судака клюне наступним. Тобто може клюнути зовсім маленький, а може клюнути дійсно трофейний. Може, звісно, що клюнути і окунь, і трофейний окунь. Щуки мало, але іноді влітає. Ще на цій водоймі є такі приємні бонуси, як товстолоби і коропи. Ну, вони, звісно, що не по моїй сьогоднішній снасті, тому що шнурочок у мене дуже тонкий. Але, але бувають і такі бонуси. Звісно, що ми цілимося в першу чергу сьогодні в судака. І, і, і давайте поговоримо, напевне, про тактику, як все ж таки його шукати, як роблю це я. Я знаю, що є багато людей, які говорять, там, що тут є класні жирні точки, треба на них ставати, стояти, ну і чекати, поки клюне. Можливо, така тактика і має право на існування, але це точно, ну скажімо так, не про мене. Я можу от постояти на одній місцині, це де річка впадає декілька годинок, і все одно надовго мене не вистачає. Тобто дев'ята ранку я вже конкретно хотів звідти поїхати і просто пробігтись ось так берегом цією дамбою та пошукати. На мій погляд, все ж таки пошук — це є саме той правильний, такий, скажімо, більш спортивний підхід, можливо. Так, судака можна вичікувати, і будуть ставатись, мабуть, якісь виходи, будуть ставати якісь покльовки, навіть якщо стояти на одному місці. Але я все ж таки люблю, бачите, шукати рибу, а не стати в одному місці, як вкопаний, і стояти.
Я буду буквально по отак один-два рази кидати, на декілька метрів переходити в сторону, знову ж таки один-два рази закидати і переходити на два-три метри в сторону. Грубо кажучи, буде такий швидкий-швидкий пошук саме активного судака. Зараз я підходжу вже до такої більш-менш знайомої місцини. В минулому відео навіть є піймана риба звідси. І я пам'ятаю, що тут були зачепи. Але малий груз, більш плавна подача, вона, скажімо так, допомагає зробити кількість цих зачепів значно меншою. Є. На приводнення щось сіло. На приводнення щось сіло. Може окунь, не знаю. Ну є якась риба. У мене навіть камера включена, що дуже дивно. Бо зазвичай в мене, коли довго не клює, я її виключаю, друзі. Але зараз я її не виключив і дивіться, і сталася покльовка. Судачок. Невеликий судачок. Ох, але такий чорний. Я би сказав, що він нігер, але так не гарно говорити, тому скажу, що він афроамериканець. Друзі, судак афроамериканець. Дивіться, який чорний друг. Видно, десь він там жив під якоюсь плитою, під каменем, чимось таким. В тіні, одним словом, жив, тому що ну, такий чорний судак зазвичай саме в тих місцях, ось, де він ховається, під чимось, де темно. І він маскується, тому також такий саме темного окрасу. Дивіться, друзі, в мене тут висить джигріг сім грам і така, скажімо, класика по ловлі невеликих судачків. Це є оливковий двохдюймовий віброхвостик. В цьому випадку це є Sugar від Upstream. І є ще одна покльовка. Довго без покльовок і нарешті риба. Впевнено, він так нормально з'їв. Я йому навіть одну фотографію зробив. Оп, відчепили. І такого малюка підростати. Ось такий оливковий колір спрацював. Ой-ой-ой, зійшов. Напевне, знав судачок, така гарна тиць-покльовка. І я щось так легенько підсік, і, і він звалився одразу. І він одразу звалився. Ох, дивіться, як він вдарив. Що аж вигнув мені джигріг. <laughs> Оце як прикол просто. Так, поправимо це все назад діло. І повторимо закид. Дивіться, який бомбезний ключ. Погано мені видно звідси, але, мабуть, це якісь журавлі, лелеки. Мабуть, вже в теплі краї зібралися. Є. Ой-ой-ой, зійшов! Зійшов! Не знаю, чи я слабо підсік, чи що. Друзі, зійшов! Ай-яй-яй-яй-яй. На зміні приманки. Ох, який поріз, який поріз. Хороша риба була. І схід, на жаль, схід. Ну це був дійсно прикрий момент, тому що, ну, другий точно був прям хороший, хороший. Перший, можливо, був такий середняцький розмір, ну це така, знаєте, важко судити по підсічці, по тому, що ти пару секунд потримав рибу, але все ж таки ти розумієш, якась з них там важча, якась з них легша. Ось другий дійсно був, мені здається, саме хорошого розміру. Перше, що зійшов, поменший, але байдуже, все одно дуже прикро, що, на жаль, дві риби, дві риби зійшло. Дуже прикро від цього. Я попробував ще ось зараз декілька приманок в це місце покидати, але судак не добирає. Тому, ну, напевне, ще декілька приманок покидаю, з надією, що все ж таки, ну, можливо, вдасться доловити. Тоді піду обкидаю сусіднє місце і хвилин за п'ятнадцять знову повернусь сюди. Він себе показав, що він тут стоїть, і судак стайна риба, тут він може бути ще.
Наїздились ми вже по берегах і вернулись на зелений берег, саме той, де ми зранку і розпочинали. Так що тепер, там, де починали, там і будемо завершити, ну так скажу. Друзі, обід. Друга сорок. Мені чогось здається, що це може бути щука. Так, друзі, так і є, це щука.
Ого, така хороша.
Щука і цілком хороша. Опа, опа! І є щука. Вирішив трошки вище цю мандулу попідкидати і на мандулу втулила нормальна щучка.
Нормальна щучка.
Дуже навіть нормальна така щучка. Отак. Тільки-тільки що говорили з хлопцями, що останнім часом вроді як є покльовки щуки, що вроді як вона виходить покормитись і влупила. дванадцять грам, мандула гарно так взяла. Ну і дуже, дуже навіть хороша щука попалась. Я, бачите, вже без гоупрошки, тому нема покльовки, але самі розумієте, бачите, я весь мокрий, дощ лупасить і вже просто зняв камеру. Трохи шкода вже то все мочити. Ось, але рибалку ми продовжили і ну, супер риба. Мені здається, супер риба. Порадувала. Ну, будемо фотографувати тепер. Ось так вона, до речі, ну, достатньо жадно, бачите, взяла цю мандулу. Зараз будемо дуже акуратно пробувати її відчепити, тому що щучку, звісно, що я відпущу. Я зважив цю щуку, і хто відгадає вагу в коментарях, давайте зробимо конкурс. За правильно вгадану вагу ви отримаєте ось цей подарунок. Все, що вам потрібно, це бути підписаним на мій канал, написати вагу, яку ви думаєте має ця щука. Крок ваги п'ять грам, так що залишайте ваші коментарі, коментар не менше чотирьох слів плюс вага, і ви берете участь в конкурсі. Поплила щука, і хай пливе, хай росте, хай підростає, хай розмножується. Приємно таку рибу зловити. І відпускаю, тому що хочу ще не раз приїхати і отримати таку покльовку. Якщо забирати все, то вибачте, але ну, риби швидко не стане. Так що, друзі, Камери на грудях нема, я риболовлю свою продовжую. Буде риба, будуть такі включення короткі. На жаль, знімати все підряд змоги немає, ну самі розумієте, подивіться, дощ валить. Але година часу риболовлі в нас ще точно попереду буде. Пів четвертої. Непоганий час, та, щоб залишитись до вечора. І є таке враження, що все ж таки ввечері міг би бути ще вихід. Але нам потрібно завершити нашу сьогоднішню риболовлю. І напевне, що коротким підсумком можна сказати, що, бачите, така дощова, неприємна погода для рибака, все ж таки для риби вона доволі і доволі непогана. Порадувала гарними покльовками судак, щука. І нарешті, нарешті, бачите, мені вдалося все ж таки взяти на цій водоймі хорошого судака. Попередні два виїзди були без нього, ви це все бачили в попередніх відео. Ось, а зараз він вже є в моїх руках. Друзі, нагадую вам про конкурс. Все, що вам потрібно, це написати вагу щуки в коментарі та бути підписником мого YouTube каналу. Зустрінемось з вами вже через тиждень. Обов'язково ставте лайки. Па-па!